Шановні учні, рада вас привітати на відеоуроці. Сьогодні ми розпочинаємо з вами знайомство з новою книгою для нас. Це історія Полліанни, історія дівчинки, яка, попри всі перепони в своєму житті, залишилася доброю, залишилася мужньою. Окрім того, вона була готова допомагати завжди іншим. І якщо ми з вами зазирнемо трошечки до біографії самої письменниці, то нашу авторку звати Елеонор Портер, це американська письменниця, яка дуже-дуже мріяла про те, щоб списати саме книги і книги для дітей. Батьки мріяли, щоб вона стала співачкою, стала відомою жінкою, але сталося так, що вона обрала зовсім іншу стежку для свого життя. Її перша книга, яка отримала визнання, це книга саме Полліанна. І рік видання цієї книги, подивіться, 1913 рік. Рік, коли Америка прагнула стабільності, Америка прагнула спокою, рівноваги, і вона не могла її отримати через ті історичні події, які вирували на той час. І книга Елеонор стала справжньою розрадою в цьому плані, тому що коли ви вже познайомитеся з сюжетом, він сповнений добра, він сповнений надії, він сповнений добрих сподівань і добрих побажань для інших людей. Це те, чого так прагнули американські люди, і я думаю і гадаю, що це те, чого прагнемо сьогодні ми. Отже, ця книга, звісно, є дуже-дуже актуальною і на цей час. В одному зі своїх листів Елеонор писала: «Кожен несе в собі добре світло, тільки треба вміти відкрити свою душу і подарувати це світло людям». Отже, вона була віруючою людиною, вона була християнкою, друкувала свої твори в християнських журналах. І оці цінності християнства, віра в добро, віра в світло, віра в теплі почуття, в підтримку одне одного, всі ці її провідні ідеї, вони знайшли своє відображення в її творах. І одним із таких творів, звісно, стала Полліанна. Якщо ми подивимося на сюжет, я таку роблю вам невеличку рекламу, так, заохочую вас перейти до читання цієї книги. Отже, це історія маленької дівчинки, пересічної дівчинки зі звичайного простого містечка. Але її життя, її ставлення до проблем, до незгод, які вирували поряд з нею, воно стало прикладом для багатьох жителів цього міста і змінило світогляд усіх жителів міста, з якими вона змогла поспілкуватися і повзаємодіяти. Отже, провідною ідеєю книги і грою, в яку грала ця дівчина Полліанна, є гра в радість. І, до речі, я вас дуже запрошую пограти в цю гру разом із Полліанною. Ця гра відображалася в тому, що будь-яку погану думку або погану подію в своєму житті Полліанна вчилася, намагалася інтерпретувати з позитивної точки зору. Іноді, звісно, це доходило до смішного та комічного, але в більшості випадків оцей позитивний погляд на проблеми і ставлення до оточуючих не з осудом, а з розумінням і терпінням, це справді стало великим прикладом для багатьох людей, і не тільки жителів того вигаданого містечка, а й для всіх тих, хто долучився до читання цієї прекрасної книги. Звісно, головних героїв дуже там, ну, багато, так? Це не тільки тітка Полі і Ненсі, але ось ці дві особи, я дуже хочу, щоб ви звернули на них свою увагу. Це якби такі персонажі протиставлення. Отже, тітка Полі, красива жінка, вихована з американськими манерами поведінки, але дуже-дуже нещасна через те, що вона дуже суворо оцінює і себе, і навколишніх людей. Інша героїня Ненсі – це служниця тітки Полі, це помічниця маленької Полліанни. І ставлення Ненсі до життя, ставлення Ненсі до Полліанни, воно зовсім різниця від поведінки тітки Полі. Отже, коли будете читати, тримайте на увазі, постійно порівнюйте ці два персонажі. Подивіться, як авторка їх протиставляє один одній. Ну і, звісно, як такий невеличкий підсумок, я запрошую вас долучитися до читання цієї дивовижної історії. Я сподіваюся, що вона змінить ваше життя. Я сподіваюся, що вона вас надихне на добрі вчинки. І запрошую вас, читаємо. Наступного разу ми вже будемо з вами на уроці обговорювати деякі особливості там, ідеї, сюжету цього твору, особливості характеру Полліанни. Отже, бажаю вам наснаги в цьому, бажаю гарного настрою під час читання і зустрінемося на наступному уроці. На все добре, до побачення!